Всім вітання з нашої гостинної новорічної студії. І сьогодні на нашу гостину ми запросили чудову родину. Це родина Лисенків, Колі та Людмили. Всі їх знають як родину, яка займається бізнесом, у яких є видавництво, які друкують книжки, які роблять свою справу, роблять її професійно, віддано. Але є ще одна сторона, про яку вже писали щодо волонтерства. Але я сьогодні хотіла б більше про це дізнатися, розказати про це нашим глядачам, нашим ніжинцям, нашим українцям, познайомити вас їх з нашою, з вашою історією, яка, яка і продовжується зараз, починаючи там з двадцять другого року, можливо, не з двадцять другого року, ви нам про це сьогодні розкажете. Розкажіть про це. Як починалося все?
А мені цікаво, який аспект нашого волонтерства цікавить.
Всі.
Всі, ну, воно, я думаю, далеко, далеко не з двадцять другого року, а ще з чотирнадцятого року.
Чим ви займаєтесь?
Воно ще з Майдану почалося, коли у нас на Майдані перші жертви були, коли перші поранені були, і потім відразу після Майдану почалася війна на Донбасі, то ми ще тоді допомагали, ну, і ліками допомагали, і допомагали і грошима на лікування військових. І основна наша допомога тоді була іще військовим частинам Ніжина. Тому що в чотирнадцятому році і в п'ятнадцятому році в державному бюджеті України не було закладено скільки коштів на друковану продукцію для військових частин. У них просто не було грошей. А папірці всі ці потрібно було заповнювати. То ми тоді просто безкоштовно для військових частин робили бланки озброєння, військової техніки, обмундирування і так далі. То воно ще з тих часів якось як почалося. Ну і вже ж, знаєте, як кажуть, для е, волонтерів війна ж тоді й почалася ще в чотирнадцятому році, не в двадцять другому. Це до всіх інших війна пройшла пізніше. То так воно почалося і так воно і продовжується, і воно буде продовжуватись до перемоги.
Що ще ви робите?
Крім друкованої продукції, ну ми ще тушонку робимо для військових.
То всі поросята, всі, всі їдуть до вас.
Всі їдуть до нас з Ніжинського району, всі їдуть до нас. Можливо, ми ж, ми вже б і готові комусь подарувати, наприклад, свої автоклави і навіть приплачувати, щоб хтось це робив. Але тут є принциповий момент. Ну вже ж е, взявся за гуж, не кажи, що не дуж. Потрібно ж, потрібно йти до кінця.
Людо, а для тебе твоя історія волонтерства?
Ну, ми осторонь ніколи не стояли, тому що відчували свою відповідальність, тому що якщо з давніх козацьких час-, часів в Україні існує правило десяти. Якщо ти щось заробляєш, ти повинен щось комусь дати. Тому, хто не може, це чи діти, чи, чи це тоді війна, чи ліки. І тому допомагали завжди. Але коли почалося уже повномасштабне вторгнення, от коли ми ранком о п'ятій прокинулись від, самі знаєте від чого, то тоді, ну, ще перший день там на роботу сходили, а на другий день треба щось робити. Поїхали, подивилися, що люди роблять, відвезли там якісь консерви, якісь там, що там вдома було. Якось треба було визначатися, що ми будемо робити. Ну, що робити? Ну, давай. Витягли м'ясо з морозилки, є автоклав, бо донька студентка була, варили для особистих потреб. Ну і почали варити. Раз варили, відвозили матушці, другий раз, третій. Матушка каже, де ви його берете? Ми кажемо, самі робимо. Побігла матушка, витягла все, що в неї в морозилці було, вигрузила. Нате, варіть. Тоді клич кинула, привезли кучу банок. Господі, я дивлюся, банок куча, кільовий привіз, повний бус банок. І отакий кульочок м'яса. І каже, на, навари оце з оцих, оцих, оцього м'яса, оці всі банки заповни. Ну, посміялись, посміялись, але так воно пішло, десь там знайшлося, там знайшлося. Свиней купляли, самі розбирали там. Ой, це, це, це така епопея.
Уявіть собі, видавець, який звик за комп'ютером працювати, звик там книги друкувати і так далі. Ну і тут, ну що робити? Треба щось робити. Було перший раз, значить, <laughs>
Просто так вийшло, що ми тоді відгукнулись, бо розуміли, що от зараз є ситуація. Треба, люди пішли на блокпости, їх треба кормити чимсь. Ми приїхали, ми привезли те, що ми мали, ми подивились, в чому є потреба, що везуть, що несуть. Там базар приніс там одне, друге, третє, якісь речі принесли. Я можу оце зробити, я це зробила. Виявилось, що в цьому є потреба. І ми почали цю потребу, ну, своїми доступними силами закривати. І ми закривали, з одного боку, ми закривали потребу якусь для військових, а з іншого боку ми закривали свою потребу. Бо ми кожного ранку приїздили в церкву, привозили, у нас був тоді ще свій маленький побутовий автоклав, тільки на десять баночок тушонки.
Привозили свої десять баночок тушонки, ми бачили цих людей, ми бачили матушку, ми бачили батюшку. Всі обмінювалися якимись новинами, ми бачили оцю роботу, ніхто не вішає нос, ніхто не опускає руки. О, ми оцього набралися, цієї енергії, цього заряду, і ми знов поїхали працювати, і ми знов поїхали працювати. Тоді вже з'явився один новий автоклав, другий новий автоклав.
Бізнес запрацював.
Це не бізнес.
Бізнес в плані волонтерства, що це не можна.
Ой, це не бізнес. Зараз, ну, ну, мені зараз для того, щоб обробити все м'ясо, що передає матушка, мені треба встати о п'ятій ранку. Для того, щоб його зварити, приготувати наступну партію, сходити на роботу, прийти з роботи і знову його варити. Розумієте? Тому це, це важко, але ми це робимо, тому що нам це потрібно. Ми відчуваємо, що ми до цього причетні. Нам не соромно дивитись людям в очі. Ми допомагаємо своїми силами, тими, якими ми можемо допомогти. В цьому є потреба, і тому ми це робимо. Оце і все. Все дуже просто. Звернувся батюшка, треба молитовники. Молитовники, ми безкоштовно друкуємо молитовники, бо це треба, бо це треба для війська. Гроші ми заробляємо на інших книжках. А тут ми, бо це наша якась, якесь наше зобов'язання, яке ми на себе взяли, і ми його несемо. І вже ми не покинемо, тому що треба донести до кінця. Ну, сподіваюсь, уже недовго, бо вже три роки, так, так наче трошки і притомився. Але нічого, нічого, працюємо.
Що вам допомагає невтомно це робити?
Знаєш, інколи важко, втомився, прийшов з роботи, а тут треба вставати і йти на третю сміну, як ото третя зміна почалася. Треба, треба йти мить банки, вари, ставити м'ясо і так далі, варити його. І важко. А тоді, знаєш, ну це, мабуть, така, як ото кажуть, збита фраза, але а хлопцям не важко. Отам, в холодному в окопі, он зараз мокрий сніг іде з дощем, там не важко. Там, та там страшне, як важко. Ми навіть не уявляємо того, як їм важко.
Феномен українства, мабуть, саме в цьому, в цьому, що та команда, яка в нас працює, та спільнота волонтерська, яка працює, це невтомні, незламні, яких немає права назад відступити, вони йдуть лише вперед. Займаючись такою цінною і важливою для українців справою видавництвом, видавництвом, культурою, естетикою, просвітництвом, освіченістю, ви займаєтесь ще тим, що робить душу краще. Що це для вас волонтерство? Що для вас ще видавництво?
Дивіться, видавництво, я думаю, що для нас обох це життя. Ви знаєте, щаслива людина та, у якої робота – це є хобі. Так от, Я людина щаслива. У мене робота є хобі і давно. А волонтерство – це, ну, це необхідність в нинішніх умовах. Так потрібно. Розумієте, ми ж, ми ж не, не одні такі, нас сотні тисяч. Ви такі, ми такі. В Ніжині їх таких людей сотні. По всій Україні, я думаю, сотні тисяч таких людей. Вони розуміють, що це необхідність. Якщо ми не будемо цим займатися, ми можемо втратити все взагалі. І хобі, і роботу. А не хотілося би. Ну, а крім того, я думаю, що, ну, особисто я, якщо я не в окопі, то я повинен тут зробити все абсолютно для того, все, що я можу, і навіть чого я не можу, для тих, кому в окопі було легше. Я думаю, все теж, все так просто, все дуже просто. В житті взагалі все просто. Так само, бачите, як і у військових, все просто, або плюс, або мінус.
Можливо, вам згадається якась історія, яку хотіли б поділитися з нашими глядачами, яка пов'язана з волонтерством.
двадцять другого року, коли вже почали потихеньку москалів притискати на Чернігівщині, і звернулися до нас артилеристи зробити карту. Але звернулися вони в дев'ять годин вечора, а карта була потрібна на вісім годин ранку. Я дуже добре пам'ятаю, як я цілу ніч збирав її із Google карту такими малюсінькими клаптиками, а їх було більше сотні, і все це потрібно було звести, щоб всі дороги співпадали. Потім, як тільки закінчилась комендантська година, я дуже швидко поїхав на роботу, її віддрукував, склеїв, і в вісім годин ранку вони забрали цю карту. Мені це чомусь запам'яталось, я не знаю, більше, ніж артилерійські снаряди, які там пролітали над хатою. <laughs> Чесно.
Я вам дякую за цю працю. Це, мабуть, це те, що нас робить попри все. Немає завдань, які поки ми живі, немає завдань, які б ми не могли вирішити. І завдяки такій, знаєте, силі, яка є у вас, вдається навіть і карти складати, да, і все втілювати, і в п'ять годин ранку вставати. Бо не кожен насправді може це робити. А, що вас мотивує?
Ми отримуємо задоволення від того, що наша робота, вона така потрібна. Коли я приїжджаю, і мені кажуть, ой, хлопці так дякували, хлопці так дякували, це так треба. Просили, казали, там, і тобі цього, і тебе це мотивує. Тому що ти робиш потрібну справу, потрібну для людей. І, мабуть, воно як, якусь тобі дає силу. Тобі дає силу, енергію. А найголовніше, що? Ну, ти живеш, поки ти потрібен. Поки ти потрібен людям.
Ще демонструєте приклад для людей, що кожен може взяти якусь маленьку нішу, взяти, зробити добру справу, робити тушонку, пекти пиріжки, в'язати сітки, кікімори, будь-що. Потреб багато. І кожен може вибрати своє і нести це світло далі, до перемоги, а можливо ще й далі.
Зараз, коли ми от робимо свою справу, от варимо навіть цю тушонку, нам багато приносять, от банки приносять. І я просто хочу сказати людям, що кожне те, що ви дали на потреби, воно таке потрібне, і я дякую кожному за кожну ту баночку, за кожну помиту баночку. Повірте, це здається так просто, а насправді комусь це важливо. І мені, наприклад, це важливо. І тому я їм хочу за це подякувати, цим неймовірним ніжинцям, які це все роблять. І вже скільки років е- оголошується збір, і люди йдуть, люди несуть, і люди допомагають. Я заходжу в магазин в наш, там, купляю кришки, наприклад. Господар каже, забирай безкоштовно. І це приємно. І ти розумієш, що не ти, ти не один, таких багато, кожен по краплиночці. І з цього складається ціле море. І тому ми повинні розуміти, що ми дуже сильні. Ми дуже сильні. Нам просто треба рухатися в одному напрямку. Об'єднатися усім і рухатися в одному напрямку. І тоді буде перемога.
І що ви побажаєте нашим глядачам, які будуть дивитися цю відео, цю передачу, цей проєкт «Волонтерські історії. ЧАС ДЛЯ НАС»?
Сьогодні буквально почув фразу «Опускаються руки тільки тоді, коли вони не зайняті». Так, шановні ніжинці, ну, нехай у вас будуть і руки зайняті, і голова зайнята, і бажано, навіть не бажано, а бажаю, щоб чимось корисним.
Я хочу, щоб всі люди нашої громади, ну, в масштабах, звичайно, хочеться, щоб це всі люди України, але хоча б нашої громади, щоб ми об'єдналися і щоб ми рухались в напрямку одному, щоб наша країна стала найкращою в світі. От просто найкращою. От ставимо собі таку задачу і туди рухаємося всі в одному напрямку. Тільки без оцього по фейсбукам лайки і так далі один на одного. Ні. Просто щоб всі... Я знаю, що може це фантастичне побажання, але я хочу, щоб воно збулося. Це все.
Дякуємо за цю гостину, дякуємо за вашу історію, дякуємо за те, що поділилися. Це, можливо, навіть нічого не гріє, коли домашня тушонка приходить хлопцям туди, і вони її смакують, тому що це так тепло робиться. І стільки коментарів від хлопців про вашу тушонку, це насправді підтверджує. Тому дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що трудитесь на благо нашої держави. Я думаю, що ще буде багато книг видаватися про історії війни, про волонтерів. Я хочу побажати вам всім і подякувати за те, що ви дивитеся, за те, що підтримуєте, за те, що волонтерський рух живе в Ніжині, в Чер-, на Чернігівщині, в Україні. Я бажаю всім наснаги і вперед до перемоги!